Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. А прослухайте загадочку. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі, вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява запашна в гості йде до нас. Правильно, весна. Молодці. Коли приходить весна, вся природа оживає. Давайте разом скажемо, як пора року називається після зими? Весна. Приходить весна, погляньте. Що сонечко робить? Сонечко світить, гріє. Вже сніжок розтанув давно. Хто прилетів до нас? Так, прилетіли пташки, перші шпаки і вже багато інших. Ми змінюємо теплий одяг на легший. У наших маленьких тваринок з'являються так, дітки. Ми вже виходимо на городи, на квітники, щоб садити дерева, в сади, дерева садити, квіточки. Вже в полі трактори працюють. Хто просинається? Так, просинаються комашки, і всі радуються весні. А тепер погляньте. Що ми бачимо на цій картинці? Що це? Так, світить сонечко. Квітне, давайте скажемо, квітне дерево. Прийшла яка пора року? Прийшла весна. Розгляньте уважно цю картину і підкажіть мені, що ми тут бачимо? Так, я чую. Ми бачимо, як дітки зробили шпаківню і на дерево її збираються вішати. Тому що хто прилетів? Шпаки. Тут дитинка що робить? Пускає кораблика і біля пеньочка перші квіточки виросли, підсніжники. А зараз ми з вами трішки відпочинемо і продовжимо. Руханка «Весна». Бачимо красуню весну, кружляємо. Тільки побачимо, як розпускаються квіточки, присідаємо і робимо долоньки, наче квіточки.
І ось весна хоче з нами погратися, щоб ми сказали їй гарні слова. Давайте скажемо, яка весна? Що це таке? Сонечко, значить, яка вона? Весна сонячна. Разом давайте. Весна сонячна. А тепер якого кольору кулька? Зелена. Так, значить, весна яка? Весна зелена. А тепер що ми бачимо? Квіточки на деревах. Яка весна тоді? Квітуча. Давайте разом скажемо. Весна квітуча. З приходом весни, підкажіть, що трапляється? Небо стає гарним. Що світить? Світить сонечко. І погляньте, хто це в нас тут в небі? Прилітають пташки, розквітають квіти. Так, весна, красуня дякує, що ви так гарно розповіли про неї. І каже вам до наступної зустрічі.